Доброго дня, українці! Ось ми і приїхали до Шевченківського суду міста Києва на 14 годину 6.06, в день журналістики України, де будуть судити журналіста по статті 185 КУпАПа України. Злісна непокора, якої не було. Ось і закінчилось перше засідання по моїй справі. Із головного: надали відеодокази, надали всі клопотання. Суд дозволив вести пряму трансляцію, це добре. Але в зв'язку з деякою ситуацією суддя дав самовідвід. Тепер ми чекаємо на визначення іншого судді. Хочу подякувати групі підтримки, які прийшли вільними слухачами в засідання і підтримали мене. Хочу подякувати також всім глядачам, хто переживав, був прямий ефір. Я читав ваші повідомлення. Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, суд вивчить всі наші докази, відеодокази і прийме правильне рішення. І правда буде на нашій стороні. Всім гарного дня! Слава Україні! Слава ЗСУ!